Значить, ми наближа- наближаємося до села Йосипівка, де сталося Д Т П, де- яке спричинило смерть. Власне, е- людина, яка створила Д Т П, на суді стверджує, що вона не побачила знаку пішохідний переход. Но ми зараз наближаємося до попереджувального знаку, який стоїть до пішохідного переходу, що наближається пішохідний перехід. Один раз бачимо. От, власне, він. І далі видно, що набра- наближаємося до перехрест, до перехрестя. Що теж треба бути, особливо бути уважним. І бачимо, як з одної сторони знаки пішохідного переходу, і так і з другої сторони знаки пішохідного переходу. Що доводить, що власне людина бреше, на суді бреше, що він не побачив знаків. От. І сам пішохідний перехід з тієї сторони.
Загинувша Онищенко Марія Михайлівна, моя мама, вона їхала з Києва а, маршрутним транспортним засобом, вийшла на зупинці, водій садив, одразу від'їхав. Вона пройшла а, по тій стороні а, до, до десь метрів п'ятдесят, напевно, близько п'ятдесяти метрів, і чітко по пішохідному переходу переходила на цю сторону дороги.
Тут приблизно скільки метрів? п'ятдесят? Да.
І в цьому місці десь приблизно в цьому місці був скоєний наїзд на неї. Тіло, тіло виявили аж біля тієї зупинки, це десь відстань сто сімнадцять метрів. Туди воно було затягнуте автомобілем. Рештки частин тіла були знайдені від пішохідного переходу до того місця, де виявили основну частину тіла, це десь на протязі ста сімнадцяти метрів, там окремі частини тіла і, і речей. Зараз справу передали в Малинський районний суд. Згідно частини другої статті сто тридцять п'ятої Кримінального кодексу України, залишення місця Д Т П. На зараз на даний час продовжує здійснюватися розслідування по статті двісті вісімдесят шостій Кримінального кодексу порушення правил дорожнього руху, що призвело до смерті особи. Однак на даний час підозра обвинуваченому по вчиненню, по порушенню правил дорожнього руху не пред'явлена. Я неодноразово звертався до управління Міністерства внутрішніх справ Житомирської області, до обласної прокуратури, до Генеральної прокуратури з скаргами на дії слідчого і прокурора в даній справі, тому що вважаю, що слідство ведеться необ'єктивно, неупереджено, не всебічно, однак результатів ніяких на даний час я не отримав. Слідчий не надає мені всі документи матеріалів справи, тільки деякі надав.
Вважаю, що мої права було неодноразово порушено. Е, Обласна прокуратура е, взагалі ігнорує е, всі мої е, клопотання, скарги, які я до них подавав. На даний час жодної відповіді від них я не отримав.
Скажіть, будь ласка, а хто він? Хто, хто ця людина, яка вчинила Д Т П?
Ну, на- я достовірної інформації на сто відсотків не маю, але наскільки е, мені е, ну, роз'яснив слідчий, це особа без громадянства. Він е, вихідець з України, народився в Коростені, проживав е, певний час в Латвії, зараз знаходиться е, в Україні.
Mm, зрозуміло. Це тільки по інформації слідчого, да?
Е, так.
М, Дякую. Здравствуйте. Так понял, что вы адвокат, а вы э, подсудимый.
Добрый день. Да. Подсудимый.
Ну, расскажите коротко, что случилось.
Ехал, возвращался с Коростеня в Киев. На трассе из-за автобуса выскочила женщина.
За автобус.
Там, да,
За автобус.
На пешеходном переходе.
там среагировать просто невозможно было. Просто ее не видно было.
Ну, пешеходный переход вы видели?
Да, но никого же не было.
Ну так.
Стоял автобус, он ехал. И когда я поравнялся с ним, из-за него,
Угу.
Пешеходный переход не освещенный и так дальше.
темное время суток.
Ну, съездите на место происшествия, посмотрите. А вот.
Угу.
Проводилась экспертиза, она установила отсутствие технической возможности. А вот а, проводилось воспроизведение места события, вот, были понятые.
Угу.
Ну, все это установлено, сегодня это на суде тоже будет высветливаться.
Угу.
А вот. На, на сегодняшний день дело, дело в суде по залишенню в небезпеці.
Понятно.
Эту статью мы признаем.
А скажите, пожалуйста, если вы видели остановку громадського транспорту и автобус, у вас должно было быть какое-то чувство, что там могут выйти люди?
Ну, чувство было, но там, понимаете, темно было.
Ну, згідно правил дорожнього руху, ви повинні зменшити швидкість, упевнитись, що там ніхто не переходить.
Уби... Я убедился. На тот момент, когда я ехал, там никого не было. Ну, не, не до десяти же километров останавливался. Ну, согласитесь, пешеход тоже, переходя дорогу, должен убедиться в безопасности, а не выскакивать за автобусом.
Так він ж на пішохідному переході. На пішохідному переході він сто відсотків правий.
Ну, а, а не, ну, вы же не будете бросаться, несмотря по правилам
Не должен убедиться тоже по правилам, потому что
Де?
дорожного, как это нет?
должен убедиться.
Е, Це пішохідний перехід. В першу чергу ви керували автомобілем, і ви повинні бути впевнені, що там нікого немає. Це, це тут говорю так як водій, так як.
Смотрите, вы, вы смотрите, вы нам задали вопросы по сути происшествия. Мы вам рассказали, вы пытаетесь <laughs> задавать такие вопросы, чтобы выставить как-то это все в неправильном свете.
Да ні, ні.
Ну,
Скажіть, будь ласка, чи ви почуваєте себе е, е, ну, винуватим у цьому Д Т П?
Д Т П? Ну, частично.
Частично? Е, ну, винуватим у цьому Д Т П.
Д Т П? Ну, частично.
Частично? Як це частично?
Ну вот. Я себя чувствую виноватым в том, что запаниковал, когда остановился и увидел, что женщина мертва. И ну, просто в шоковом состоянии я уехал. Но я отъехал недалеко, когда успокоился.
Невідомі, а вже після їх прибуття вирішити питання про їх відповідальність за неявку, якщо вони не з'явилися з поважної причини. Без поважної причини.
Які інші думки? Ви у нас щось хотіли?
Ваше клопотання.
Яке саме?
Проводити фото-відеофіксацію.
Так, хто ви є?
Я журналіст.
Журналіст. Щодо клопотання про проведення відеозйомки в судовому засіданні по розгляду кримінальної справи по обвинуваченню Виговського, журналіст дорожнього контролю Дзигодзе Андрій Іванович. Дзиндзя, вибачаюсь. Яка думка?
Ну, ваша Наша частина заперечена, в принципі, ну, ми не скриваємо нічого, ну, я не думаю, що право журналіста, якщо хоче, хай висвітлює події. На розсуд суду.
Інші думки, які є?
Ми, ми підтримуємо клопотання Дзиндзя Андрія Івановича, враховуючи те, що немає підстав, які б не дозволяли проводити відкритий судовий розгляд, там, наприклад, висвітлення якихось інтимних сторін життя учасників процесу, тому судовий розгляд у нас є відкритим, тому я вважаю за можливе задовольнити клопотання журналіста.
Інші думки, які є учасників судового засідання?
Я теж підтримую клопотання журналіста.
Тримайте, будь ласка.
Присаджуйтесь. І щодо клопотання представителя преси, суд вважає, що клопотання не підлягає задоволенню. Судом проводиться відкрите судове засідання, мають право бути присутні будь-які особи в судовому засіданні, за винятком особи, які не досягли шістнадцятирічного віку. Проводити, слухати судовий процес, отримувати, у нас проводиться звукозапис судового процесу, отримувати копії дисків судового процесу.
Ви кажете, що підстав для пред'явлення підозри за частиною другої двісті шостої на даний час немає. Чому не взяли до уваги показання свідка Бондарчука, який зазначав, що ну, дійсно вже було, ні на яких немає претензій на те, що наїзд здійснився все-таки Виговським, це було дійсно на пішохідному нерегульованому пішоході, де пішохід згідно правил дорожнього руху має переважне право. Ви зазначали, зазначили в постанові, що він рухався швидкістю сто десять, яку призначали, це знову ж таки зі слів підозрюваного, хоча ніяких експертиз про призначення, ну, можливості встановлення швидкості не призначали. Чому, чому ви не звернули увагу на ці, ну, на, на показання, на показання і знову ж таки не звернулися до тих самих, я розумію, що ви призначили технічну експертизу, але правила дорожнього руху – це постанова Кабінету міністрів. Це нормативна база, і тому ви могли знайомитися, де передбачено, що е, е, підозрюваний під час руху, під час, ну, до того, як приближався до пішохідного нерегульованого пішохідного переходу, зобов'язаний був зменшити швидкість, як ви зазначали, проводили слідчі експерименти в темну пору доби, так? Значно темнішу, як я зазначав, ніж та, яка була дійсно під час Д Т П. Чому тоді, ну, згідно правил дорожнього руху, що якщо темна пора доби, погана оглядність, то слідчий, то підозрюваний був зобов'язаний був вчинити всі, ну, дії, які б, які б створили безпеку на, на автотрасі Київ-Поле. Я вже, якщо ви вже зазначили, що швидкість була сто десять, то це максимально допустима швидкість, і це вже, ну, якби не
Я перепрошую, максимально допустима швидкість дев'яносто кілометрів на даному відрізку дороги.
дев'яносто, тобто він перевищив її, так?
дев'яносто. Він перевищив на двадцять кілометрів, так.
А, тобто вже, ну, немає його дій, виходить, порушень з вашої точки зору, тому що не пред'являєте підозру.
Порушення. Я вас, я вас прошу також зауважити, що є порушення правил дорожнього руху як і в діях Боговського, так і в діях Онищенка. Тому що, е, регламентуючи розділ четвертий е, правил дорожнього руху також зазначає, що людина, яка виходить на проїзну частину, незалежно від того, в темну пору доби, чи вона виходить на пішохідний перехід, чи не на пішохідний перехід, вона повинна себе позначити. Також зауважити, що є порушення правил дорожнього руху як і в діях Боговського, так і в діях Онищенка. Тому що, е, регламентуючи розділ четвертий е, правил дорожнього руху також зазначає, що людина, яка виходить на проїзну частину, незалежно від того, в темну пору доби, чи вона виходить на пішохідний перехід, чи не на пішохідний перехід, вона повинна себе позначити.
Яким чином повинна була себе, вибачте, позначити потерпіла Онищенко?
Ну,
М?
Скажіть, будь ласка, а ви посилались на який пункт правил дорожнього руху? Я вибачаюсь.
Дозвольте, я пройду.
Я до вас звертаюсь.
Офіційно звертайтесь з заявами, клопотаннями, будь ласка.
Так ви ж, ви ж слідчий. Ви на який пункт правил дорожнього руху звертались?
Вам заборонили.
Як воно мало себе позначати? Не можете пояснити? М? Слідчий. Поясніть, будь ласка, чому ви так упереджено?
Я на ваше питання. Я на ваше запитання відповідати не буду.
Чому ви так упереджено проводите розслідування? Скільки вам заплатили? М? Чому ви тікаєте?
Я не тікаю.
Ну, а що ви робите? Прокоментуйте, будь ласка.
Коментувати не буду.
Прокоментуйте, будь ласка.
Коментувати не буду нічого.
Не будете коментувати? Ну, добре, побачимо. Добр... Добрий день. Я журналіст правової газети «Дорожній контроль».
Все через прокуратуру области.
Можете?
У нас есть пресс-секретарь, туда обращайтесь.
Так ви теж публічна особа. Скажіть, будь ласка, чому ви не вручаєте підозру обвинуваченому?
Якому? Вже вручили, по-моєму.
А по іншій статті?
По якій?
М?
По якій?
За порушення правил дорожнього руху, яка спричинила трагедію.
Я не уповноважений давати будь- будь-яких інтерв'ю вам.
Чому? Ви публічна особа, ви, ви, ви повноважені.
Все, будь ласка, все через прокуратуру Житомирської області.
Навіщо ви брешете?
Є прес-секретар, місто Житомир, вулиця першого травня один. За попередньою домовленістю з нею.
Навіщо? Якщо я журналіст, я ви не, не хочете, да?
Все, я не відповідаю нічого. Я вам все сказав.
М, зрозуміло, такий прокурор.
Что?
А вы убийцу оправдываете?
Я обвиняю. Да.
Обвиняете или оправдываете его?
Я обвиняю.
По, походу вы...
Если, если вы слушали, то я обвиняю.
Походу вы... Походу вы оправдываете его. Вы даже вопросы такие задаете. Вы почему так агрессивно настроены? Скажите, пожалуйста. М?
Я спокоен.
Вы спокоен?
Конечно.
Фальсифікація даної справи полягає в тому, що з невідомих нам причин, причин слідство та прокуратура роз'єднали кримінальне провадження по факту наїзду та залишення особи в небезпеці З невідомих нам причин і на, на даному етапі здійснюється переслідування кримінальне тільки по факту того, що Виговський після наїзду, е, який він здійснив на своєму власному автомобілі, поїхав з місця події та не надав допомогу громадянці Онищенко. Враховуючи те, що дані дві кримінальні справи необхідно розглядати в одному провадженні, е, є підстави вважати, що слідство намагається таким чином поменшити відповідальність громадянина Виговського та в подальшому взагалі зробити таким чином, щоб даний громадянин уник відповідальності за сам факт наїзду, в результаті якого сталася смерть. Нами подано багато скарг до слідчих суддів з приводу того, що слідчий не, при-, не повідомляє про підозру, і дане питання ми будемо і надалі намагатись контролювати та намагатись зробити таким чином, щоб слідство було здійснено в рамках закону.